7 травня в Одеському національному медичному університеті відбувся традиційний день відкритих дверей, в рамках якого із вступниками та їх батьками зустрілися представники адміністрації, викладачі, студенти старших курсів університету. Плани заходу порушила повітряна тривога, тому спочатку гостям прийшлося ознайомитися з бомбосховищем. Але це не зіпсувало настрій тим, хто прийшов на перше побачення з легендарним медичним університетом. І поки всі чекали на відбій, випускники ОНМедУ з захопленням розповідали присутнім про роки навчання, участь університету в програмах міжнародного партнерства, можливості відвідувати наукові конференції та проходити стажування за кордоном.
У нас доволі багатий матеріал на те, щоб його вивчити. Вони мають багато часу приділяти на навчання, але також мають не забувати про те, що треба відпочивати навіть і студентам-лікарям майбутнім, знайомитися, здобувати нових друзів і проводити з ними весело час. Також можу побажати вдачі та наснаги.
Розмова продовжилася в залі, де скоро запрацює приймальна комісія. Початок вступної кампанії до ВНЗ України розпочнеться 19 липня і триватиме до 31 липня. 5 серпня буде оприлюднено список рекомендованих осіб до зарахування. Вступ відбувається на підставі НМТ, який складається з чотирьох предметів: обов'язкові українська мова, історія України та математика. Четвертий на вибір – це може бути біологія, хімія, фізика, українська література, географія чи іноземна мова. Відповідальний секретар приймальної комісії ОНМедУ Геннадій Степанов дав розгорнуту інформацію про умови вступу у 2024 році та їх особливості, включаючи питання, що пов'язані з відсрочкою від мобілізації на період навчання.
Відповідно до законодавства, якщо студент або здобувач вищої освіти здобуває цю освіту в перший раз, да, вищу освіту, то він поки що звільнений від мобілізації, якщо йому більше 25 років.
А далі розпочалася незвичайна екскурсія. Перед відвідувачами гостинно відкрили свої двері факультет стоматології з унікальним симуляційним центром, лабораторія, кафедри анестезії, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів, акушерства та гінекології, симуляційних медичних технологій, кафедра пропедевтики дитячих хвороб. Викладачі та студенти старших курсів ОНМедУ провели невеличкі тренінги, в яких змогли прийняти участь і майбутні здобувачі вищої освіти. Емоції та хвилювання охопили всіх присутніх.
Дуже пишаємося, що нам є що показати.
Ну, по-перше, це старовинна клініка, яка була построєна разом з головним корпусом університету, яка сьогодні живе сучасним життям, обладнана сучасним обладнанням як для лікування хворих, так і для навчання студентів. І саме тут, в нашому симуляційному класі, який обладнаний за самими сучасними стандартами навчання студентів, ми сьогодні намагаємося продемонструвати, як ми поєднуємо традиційне навчання біля ліжка хворого з сучасними технологіями навчання, коли ми застосовуємо манекени, симулятори тощо. Ну, як це цікаво продемонструвати? Ми демонструємо елементи нашого навчання і даємо можливість доторкнутися, щось зробити. І ви це бачите, як майбутні абітурієнти засвоюють якісь практичні навички, які ми навчаємо наших студентів.
Я сьогодні рятував людину, мені це було цікаво. Я не мог уявити, що прийдеться <laughs> щось таке робити.
Дуже цікаво спробувати навіть на манекені. Ось я взагалі приїхала підтримати свою подругу, але все ж таки вирішила теж спробувати, бо це, ну, справді дуже цікаво навіть подивитися, як це все працює, тому що, ну, рідко де це розказують, показують.
Я навчалася в медичному коледжі, але вирішила спробувати свої сили та вступити в університет, тому що це більша допомога людям та більший кар'єрний зріст. Можна розвиватися в різних галузях медицини.
Я її не заперечувала, не я, не чоловік. Ми дуже схвалюємо її вибір, і вона дуже захоплюється цим і дуже хоче стати гарним лікарем. А я підтримую її в цьому.
А чому ви кажете, що ви зараз розплачетесь?
Я дуже хвилююся і хочу, щоб моя дитина вступила і все в неї було добре.
Університет має сучасну матеріально-технічну базу для навчальної, наукової та лікувально-діагностичної роботи. Кафедри отримують найсучаснішу науково-медичну апаратуру, яка відповідає світовим стандартам і дозволяє впровадити в навчальний процес та лікувальну практику новітні досягнення медичної науки, а студенти набувають знання та практичні навички. І якщо дійсно є тяга до медицини, то в ОНМедУ складено всі умови та є база, яка допоможе стати фахівцем вищого класу.
Я би молодим побажав в першу чергу подумати три рази. Багато людей Ідуть в медицину, а саме в такому віці підлітковому, це щось, якісь дитячі теж незакриті речі. Наприклад, я хочу бути корисним, я хочу допомагати, хочу, щоб мене там поважали або бути помітним. Тому вони беруть на себе таку відповідальну професію, думаючи, що це їх наблизить більше до цієї уваги. І дуже часто такі люди перегорають. Тут дуже складно, велике навантаження, багато вчити, вони перегорають, тому я всім, у мене чи в дітей, у мене там є родичі і знайомі, які хотіли теж медицину, я їм кажу, багато разів подумай, повивчай, походи на такі курси, на відкриті двері, подивись інтерв'ю різних людей, тому що це така професія, яка має бути, щоб свідомо головою ти обирав. Тому подумати, і якщо це твоє, дійсно йти. Тому що мало медиків, чесно кажучи, гарних мало.
Навчання в Одеському національному медичному університеті дає не тільки обізнаність в різних галузях медицини, а й широкий світогляд, філософське бачення, аналітичне мислення, загальний високий рівень інтелекту і культури. А це можливість кар'єрного зростання і шлях до науки, наголошує ректор ОНМедУ академік Валерій Запорожан. Якщо ви готові до серйозного, трудного, але дуже цікавого навчання, тоді вам до нас. На вас чекає команда талановитих викладачів, потужні навчальні бази, європейська конкурентна освіта.